Заставляли і гімн російський співати, і заставляли і там російською говорити, але ми все одно старалися українською. А коли нас заставляли гімн співати, ми, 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 ми читали «Отче наш» і п'ятдесятий, і дев'яностий псалом. Ну, після цього, правда, після цього нас били.
Так про своє перебування у російському полоні згадує священник капелан Василь Вирозуб. На другий день повномасштабного вторгнення він вирушив на острів Зміїний, щоби забрати тіла прикордонників, яких вважали загиблими. Саме тих, кому належить легендарна фраза.
Русский военный корабль, иди на.
Утім, до Зміїного отець Василь так і не доплив. Українське судно «Сапфір» зупинили росіяни.
двадцять шостого числа вже в сьомій ранку нам був наказ даний з цього крейсера «Москва», той, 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 який вже, той, який вже підводна лодка, той, який вже на дні Чорного моря. Був даний, даний команда зупинитися, кинути якір, і на борт вступила досмотрова група. Нас всіх вивели на борт, поставили на коліна, руки за голову. І звідти вже почалися допити, що ми, що ми сюди прийшли, навіщо нам ті тіла. І нам казали вже, що всі живі, вони всі здалися. Но ми, но ми не вірили.
Далі команду українського судна перевезли до тимчасово окупованого Криму.
Нас зразу посадили на військово-морську їхню гауптвахту. І там ми, ми там пробули одинадцять суток. Е, ну і там почались допити. По три, по чотири допита в день, по годині, по дві. І одні й ті самі питання. Какая разведка, с каком, с каким заданием пришел на Зміїний, в какой разведке служишь, на, на, какую, на какое отделение и в каком отделе С Б У работаешь. І от всі одні й ті самі питання. Тільки нас там був дуже великий психологічний тиск, нас там ще не били, нас там не катували.
Катувати почали після того, як отця Василя із іншими полоненими перевезли до Білгородської області.
Бо там вже почали травити і собаками, там почали вже дубінами бити, там вже катували і голодом, і холодом, там вже виривали ногті під час допиту, ставили на розтяжки, били електрошокером.
І коли вже в останній такий момент, коли вже кинули в карцер, і вони називали його «Резинка», е, приміщення таке десь два з половиною на три метри, оббите резиною, витяжки нема, холодно, бо це підвальне приміщення, холодно десь сім-вісім градусів плюс. Розділи до гола і туди кинули. Ні води, ні їсти. І це практично три з половиною сутки так морили голодом і спрагою, і холодом. Бо ти заснути не міг, ти стояв, бо було холодно.
Сліди російського полону залишаються на тілі отця Василя й дотепер.
Так, це цвях засовували під ноготь цвях, а потім зірвали повністю ноготь. Оце сунули сюди і це якраз питками запхали.
Та попри усі випробування, отець Василь не втратив оптимізму.
Але нічого, ноготь відріс. Все. І Крим повернемо, і Луганськ, і Донецьк, і Білгородську область. <laughs>
У російському полоні отець Василь провів сімдесят днів. Каже, увесь цей час росіяни катували не лише фізично, а й морально.
Казали, що Одеса вже, Одеса вже їхня, вони вже Одесу захопили, що вже України вже нема, Зеленський вже втік за, за границю. Але ми краєм вуха слухали, бо одна із охранників, така їхня зміна, приходила з невеликим радіо, і вони самі слухали новості. От вони там Скабєєву слухали, ось тих всіх остальних пропагандистів. І ми пам'ятаємо перше таке повідомлення про це: мінусова плавучість крейсера «Москва». <laughs> І коли ми це вперше почули, оце, що мінус, мінусова плавучість, і ми зрозуміли, що він втонув. <laughs> І ми там почали кричати: «Ура! Ура!» <laughs> Хтось кричав: «Слава Україні!» <laughs> Ну і знову ж нас опять почали бити. <laughs> І знову нас били. Тобто, і ми вичислили, що чим гірше до нас ставляться, чим більше нас б'ють, тим більше перемог у наших солдатів на передовій.
шостого травня дві тисячі двадцять другого року отець Василь та ще сорок військових і цивільних полонених повернулися до України в рамках обміну.
І коли я побачив вже нашого солдата, нашого медика, в нього прапорець на, на рукаві, на, на шевроні жовто-синій прапор, і він каже: «Слава Україні!» І Сльози пішли навіть відповісти, мені дійсності слава. Слава Україні. Я вже зрозумів, що я вже вдома. Я вже був вдома.
Після повернення в Одесу отець Василь почав займатися волонтерством. Капелан постійно відвідує поранених українських військових у шпиталях. Їх і причащає,
З тої сторони,
і розважає.
ми залишилися друзями, товаришами, побратимами для наших воїнів, для наших солдатів. Бо треба і словом е- порадувати, і духовно окормити, і поісповідувати, і причастити того солдата, підтримати, усилити у вірі і дати йому наснагу для того, щоб він зі зброєю в руках боронив нашу Україну.
Також капелан відспівує полеглих українських захисників. Таким чином, каже, віддає шану військовим, а також підтримує їхніх рідних.
Сама тяжка місія в капеланстві дійсності це, це похорон. І це саме складно знайти слова, щоб утішити батька і матір, які втратили сина. Де знайти ті слова, щоб утішити дружину, в якої немає чоловіка? Або ще складніше дивитися в очі маленької дитини, шість-сім років, які втратила тата. От що ти маєш сказати цій дитині, як ти її маєш втішити?
Крім того, отець Василь співпрацює з волонтерськими організаціями, які плетуть маскувальні сітки та виготовляють інше необхідне спорядження для військових. Капелана запрошують освятити вироби перед відправленням на фронт.
Пошли Духа Святого на маскувальні сіті сія, і щоб вони були озброєні силою Твоєї небесного заступництва, і були для воїнів нашим захистом для душ і для тіл їхніх.
Також із іншими волонтерами отець Василь опікується долею кількох бригад.
Наша двадцять восьма, тридцять п'ята бригада, це і наші морпіхи, це і військово-морські сили. Ми практично зі всіма підрозділами, які знаходяться на території Одеської області, співпрацюємо. І кошти, і одяг, і ну, все, що необхідно, все, що, ну, все, що є в наших силах, ми все стараємося допомогти нашим Збройним силам України.
Отець закликає кожного, хто подивиться це відео, не залишатися осторонь, адже
В сьогоднішній день в Україні немає або не повинно бути цивільних. Ми в сьогоднішній день всі на війні. За перемогу, за Україну! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! Амінь, браття!